Він любив життя. Сьогодні кременчужани проводжали в останню путь військовослужбовця Павла Курила, вірного сина, люблячого батька та відданого захисника України.
Цей день ми прийшли попрощатися з померлим військовослужбовцем, сержантом Курило Павло Анатолійовичем. Призваний на військову службу під час мобілізації сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду старший стрілець-оператор стрілецького відділення. Помер тридцять першого березня під час перебування в санаторії «Роща» в населеному пункті Пісочин Харківської області.
Схилившись на одне коліно, чи не кожен, хто прийшов попрощатися з воїном, пригадували спільні моменти з полеглим героєм, які назавжди закарбувалися у їх пам'яті. Він був людиною чуйною, доброю, завжди на позитиві та був готовий прийти на допомогу у будь-який момент, пригадує подруга Павла Оксана.
Ми разом росли, разом зростали, гуляли. Наша молодость, дитячі такі юнацькі роки пройшли разом. Він пішов добровольцем. Писав, дзвонив, казав: ждіть, чекайте, я повернуся. Він назавжди в нашій пам'яті таким і залишиться.
Пам'ять про загиблого воїна завжди житиме у серцях тих, хто цінував і поважав його за його людяність та величну мужність. У сорокасемирічного Павла залишилися брат, мати та донька. Щирі співчуття його близьким і рідним. Вічна слава герою, вічна пам'ять. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.